Вітаю! Перед вами наша лита преміальна засніжена ялинка висотою 2 метри 15 сантиметрів від Urban Tree. Така висота є нашим золотим стандартом. Саме такі ялинки нас купують найчастіше, адже вона точно поміститься у будь-яку кімнату, незважаючи якої висоти стеля. В основі зелена лита ялинка, на яку наносять декілька кілограмів штучного снігу. Це гіпоалергенний котон, тому не хвилюйтеся, якщо в вашому домі є люди, яких є алергія. Всі засніжені ялинки у нас в обмеженій кількості, адже вони виготовляються лише влітку і дозамовити, на жаль, ми не зможемо. Ось цей котон наносять на ялинку, і для того, щоб він добре закріпився, ялинку сушать на сонці. Отож, поспішіть замовити, поки вони є у наявності. Висота вимірюється від верхньої гілочки і аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка дуже стійка, металева. Литі ялинки є абсолютно безпечними, адже вони виготовлені із первинного матеріалу, без токсичних домішків і, головне, без жодного неприємного запаху. Ялинка складається із декількох частин і поміщається в ось таку компактну коробку. Отож, замовляйте литу преміальну засніжену ялинку висотою 2 метри 15 сантиметрів на Urban Tree прямо зараз з можливістю обміну та без жодних передоплат.